Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні буде коротеньке включення по картоплі. Закінчив обробку картоплі. Тут у мене небагато, 25 рядочків таких, де довші, де коротші, але загалом десь 3,5 метри в довжину, містами більше, містами, ну, менше, мабуть, немає, є тільки більше, ну, тобто довші рядочки є, менших немає. От за 2 дні я закінчив обробку, не спіша, сапкою, мотикою. Бур'яни я вибираю повністю, значить, із землі у відро і виношу їх, взагалі викидаю геть, значить так. Чому вирішив зробити це включення? Так як картопля основний овоч і другий хліб, тож, в принципі, ну, думаю, буде доречно записати цей огляд на свій канал про овочі. Отут ми бачимо, мені подобаються сходи. Зараз коротко поясню, покажу. Сходи є різні, наприклад, от ми можемо бачити, саджав під звичайний, у нас говорять заступ, хто як говорить, під лопату, під заступ. Завжди так саджаю, виходить глибше. От ви можете бачити, тут картоплинка і тут листочок витикається, тут уже така. Тобто вона різна, ну загалом, коли пройде дощик, трішки змочить ґрунт, значить, я думаю, все стане по своїх місцях, ну тобто вона дозійде. Також підбив ґрунт, значить, і коренева система трішки насититься, дихне і, в принципі, ну, вона підніметься. Можливо, зроблю коротке включення потім буде огляд на молоду, буде, ні, зразу будуть період цвітіння її, огляд на молоду, а до цвітіння, можливо, ще включення буде. Ну, от так, тут її небагато. Це перша земельна діляночка з картоплею. І також у мене є друга і третя. Ну, ті ще не оброблені, ця саджена 14 квітня, значить, дата зйомки вийде сьогодні, ви можете бачити. Не знаю, чи хороший це результат, чи поганий, ну, в принципі, стандартно, так як і завжди. У мене от тут ви могли б бачити, що сходи нерівномірні, ну, але, в принципі, я проходив і що хочу сказати, що знову ж таки є кущики чудові, що видно рядок повністю, от як там раз, два, три і так далі. І видно його повністю аж туди, ну, по травичку, по зелену. А є рядки, які, ну, тільки но починають нормально показуватись повністю. Бо є такі кущики, як отут місця, яких нібито немає.
От як ось чудовий приклад. А поряд з ним великий кущ. Ну, в мене чомусь так, я саджав різними по величині картоплями. Тобто я люблю і взагалі-то дотримуюсь такої думки, що яку картоплю саджаєш, такий буде результат. Якщо садити занадто мілку, тобто і мало її, я мілкої кидаю по дві, по три штуки, ну, якщо вона дуже мілка. А якщо вона доволі чудова, ну тобто велика, зазвичай більша, чим посадкова, не знаю, хто займається картоплею, напишіть. Взагалі-то чув таку думку, що посадкова картопля в ідеалі як куряче яйце, садиться вона одна, тобто, і з неї, ну, якщо все благополучно, то збирається чудовий врожай, тобто картоплі. Ну, у мене так не виходить, щоб відкалібрувати стандартно всю картоплю під куряче яйце. Тому саджаю в домашніх умовах як можу. І, в принципі, дотримуюсь тої думки, що якщо більшою саджати, то, ну, буде кращий результат, бо ви самі могли бачити. Ну, от, наприклад, тут чудовий кущик, тут чудовий кущик. Ну, але якщо от кущик отакенький, то зрозуміло, що там трішки менша картошина, ну, простими словами. От із-за цього дотримуюсь цієї думки. І от також з цього боку теж красиво. Красиво. Мені картопля подобається, я дуже люблю картоплю в тому плані, що по вирощуванні, смаковій якості. Можливо, кого буде цікавити, що за сорти. Я саджаю прості сорти, вони пересаджуються. В цьому році також хотілося купити нової сортової. Порадьте, будь ласка, як <clears throat> починаючому любителю, які б сорти ви обрали саджати в чорноземи, тобто картоплю. Ну, от, для мене, скажімо так, або для підписників, хто заходитиме, буде читати, бо я впевнений, що, ну, відео, я думаю, набере обертів. Тематика чудова, в принципі, ну, картопля, знову ж повторюю, основа овочівництва і так далі. Тож радьте, в мене, в принципі, хто як її називає, я називаю біла, її можуть називати жовта. Біла, в принципі, рожева, і іноді трапляється фіолетова негритянка, ми її називаємо, але вона така вже сорт спеціальний. Вона всередині біла, або повністю негритянка, яка всередині фіолетова. Ну, вона зовсім не актуальна, вона крохмальна, її в повсякденному житті використовувати Дуже складно, тобто готувати з неї щось. От такий, значить, вийшов огляд. Можливо, не про все поговорили, але включення будуть. Якщо є якісь питання, пропозиції чи то зауваження, розгляну, коментуйте, в принципі. Хто гість, підписуйтесь, канал про овочі. Любительський канал. Овочі вдома вирощую. За нагоди, що вирощую, те показую. Обіцяти такого нічого вам також не можу. В принципі, що маю, те маю. От такі справи, значить. На все добре і побачимось в наступних відео. Дякую.